Останні заяви світових лідерів від Вашингтона до Варшави змушують нас серйозно задуматися, чи справді Україна сьогодні може розраховувати на ту ж підтримку, яку отримувала ще вчора. Чи не змінюється політичний клімат і не лише у Сполучених Штатах, а й в найближчих союзників. Президент Польщі Анджей Дуда виступив із різкою заявою, мовляв, Україна та західні партнери, цитую, недооцінили допомогу Польщі і забули, що стратегічні ресурси, як от аеропорт у Жешові, це не чиясь власність, а польська інфраструктура, яка може бути закрита в будь-який момент. Тим часом Дональд Трамп говорить, що незадоволений тим, що відбувається в Україні, засуджує масовані атаки дронами, водночас нагадуючи про свою нібито погрозу бомбити Москву. Ці слова лише гра чи елемент реальної стратегії. А спікер Палати представників Майк Джонсон натякає на жорсткі санкції проти Росії, а сенатор Марко Рубіо готується до другої особистої зустрічі із Сергієм Лавровим. Цього разу в Малайзії. Що стоїть за такими контактами? Реальні спроби закінчити війну, політична гра на публіку або щось інше. Про ці складні, тривожні, але вкрай важливі теми сьогодні говоримо із нашим гостем, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, рада бачити і вітаю вас.
Так, доброго дня.
А, так, хочу розпочати все-таки з Трампа. Постійно про нього ми з вами е, говоримо. І президент Америки сказав, що він не задоволений тим, що відбувається в Україні. Трамп згадав про атаку, яка була, яка була застосована проти України. Йдеться про ті сімсот дронів, які росіяни випустили проти українців і проти нашої території. Трамп каже, що це треба зупинити. І я би хотіла тут з вами проговорити, обговорити, вірніше, ці заяви Трампа з боку того, а як сприймають такі слова а, виборці Трампа, от саме американці, тому що ми з вами часто говоримо про те, що ви неодноразово наголошуєте на тому, що, до прикладу, закінчити війну за двадцять чотири години Трамп не обіцяв українцям. Він це говорив у своїй передвиборчій кампанії саме для своїх виборців. Тому якось такі заяви, коли Трамп говорить, що він незадоволений Путіним, тим, що відбувається і продовжується війна, як такі заяви чує пересічний американець?
Ну, давайте так. Це важко сказати, коли ти не маєш на руках конкретне дослідження. Ну, тобто це фокус групи, опитування, як ви ставитесь, рейтинг довіри, недовіри. Це, ну, якісне називається дослідження та кількісне дослідження. Тому я впевнений, що адміністрація Трампа системно це робить. Вони знають, як це, як працювати, куди рухати. І те, що Трамп про це постійно повторює, це не просто так, це якраз така от Тактика комунікації зі своїми виборами, виборцями, так, яка дозволяє в першу чергу, яка дозволяє в першу чергу, ну, пояснити, пояснити позицію, а потім її змінювати відповідно до потреб та обставин.
Мгм.
Трамп, в принципі, знаєте, завжди себе хитрувату таку позицію обрав спілкування зі всіма, що, е, яка дозволяє йому маневрувати. Там, як пам'ятаєте, як цим Зеленським, його якось спочатку він обізвав диктатором, а потім його в Білому домі сказав, запитали, я, а ви ж Зеленського говорили диктатор. Він сказав, хто я? От. І, ну, по обличчю видно, що він сміється. Все, все він чудово розуміє. Не треба думати, що він ідіот там, да? Це спектакль, це все, ну, трохи шоу-бізнес. Він це, від цього дуже розбирається, незважаючи на вік. І тому він завжди в своїй комунікації залишає за себе простір для маневру. Вийшло, не вийшло, там, обіцяв через два тижні подумати про Іран, прилетіло через три дні. А всі бігають, а він грає в гольф. І е, давайте так, е, як буде сприймати те, що він тиск це відчуває, це стає однозначним, е, можна це бачити.
Мгм.
І тому вони, е, ну, щодо України, тому він поступово буде робити там конкретні кроки для того, щоб обережно не зберегти, ну, не втратити цю довіру, яка у нього існує з боку американців, так? А там далі буде, ну, по обстановці залежати, як будуть розвиватися події. Ми повинні розуміти, що а, ми не повинні думати про настрої американців. Чому? Ми ж їх не контролюємо. Ми не повинні думати про настрій Трампа. Що він там зранку поїв, щоб у нього було там добрий настрій, да? Кому він виграв, кому програв гольф і все інше. Це нас не повинно турбувати, так? Що йому вранці дружина сказала, як і будь-якому чоловіку, так? І так далі. Так? Нас не, не повинно цікавити. Нас повинно цікавити речі, які ми контролюємо. Кількість ударів по території Росії, так? А, конкретні операції, те, що демонстрували СБУшники на території Росії з, зі знищенням стратегічної авіації, які доводять, що Україна може виграти, буде змушувати Трампа, так, робити те, що потрібно, тому що змінюються обставини, а не сам Трамп. І тоді вже байдуже, що вранці він посварився зі своєю дружиною чи не посварився зі своєю дружиною.
Анонсувала, до Трампа ми ще повернемося і до Штатів. Анонсувала на початку нашої розмови інформацію, вірніше заяву президента Польщі Дуди, який сказав, що Україна та союзники недооцінили допомогу Польщі і пригрозив закрити аеропорт у Жешові, через який надходить західна допомога для України. І на думку Дуди, і українські західні союзники ставляться до польських логістичних ресурсів як до своєї власності. Він сказав, що якщо щось не подобається, що це, по-перше, що це власність Польщі, і якщо щось не подобається, то ми можемо, Польща, вірніше, закрити і сказати до побачення, і доставляти в Україну військову допомогу морем, повітрям, скидати з парашутах, на парашутах, вірніше, розбиратися, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні. Це я процитувала президента Польщі, так він сказав під час свого а, інтерв'ю. Також наголошує про те, що Польща має право розраховувати на відповідне ставлення, у тому числі країна, через яку проходить основний маршрут постачання військової продукції до України. Пане Тарасе, як реагувати на такі заяви, що вони можуть дійсно означати? Це сигнал, попередження, чи е, не варто серйозно сприймати, і це, можливо, от, просто щось роздратувало е, Дуду, і от він сказав на емоціях.
Ну, давайте так. Давайте так. Ну, слід розібратися в причинах. Я впевнений, що ну точно не, не якісь образи і все інше. Ну, політики не виглядають людьми з такою, знаєте, нестійкою нервовою системою, що раптом вони на щось образились. Так, це, ну, форма показати своє незадоволення чимось. Ми не знаємо, треба з'ясовувати, в чому тут приховані мотиви. Можливо, що з Європейським Союзом що сталося, так? Можливо, щось інше сталося. А, і багато чого іншого. Тому ми повинні це чітко розуміти а, в, в цьому питанні, дивити, знайти причини і вирішити ці причини. А, чи загрожує це от зараз чимось? Ну, можливо, загрожує. Чи є там критичним, це іншим? Ну, я думаю, що в польському політикумі і, і суспільстві є розуміння, що а, ви можете не любити, недолюблювати українців, але проблема в тому, що а, проти росіян у вас взагалі немає ніяких шансів. І ваші там танки, те, що ви не куповуєте і все інше, це все туфта перед сучасною війною. Так? І якщо ви готові знову погратися, в, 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 спровоку, ну, провокуючи слабкість тим, що йде зі Сходу, ну, можете далі спробувати там, там коли на, на країни Балтії нападати буде. А що ви будете робити, якщо вам по чотириста шахедів в день буде прилітати? А якщо тисячу шахедів, да? А, проти кого ви воювати збиратися будете в цей час і так далі. А шахеди непрості, вони вже модернізовані, вони знають, як обходити системи П П О. А я можу зараз сказати все інше, що немає у них системи П П О, як в Україні, і багато чого іншого, тому що в Україні все ж таки натренована структура. І тому, ну, так, спокійно сприймати, але знову-таки розуміти, що сила, сила, ще раз сила. Чим більше у нас буде власних ракет, виробництва зброї, яка буде не залежати від цих, від цих різних Примх, допомога, не допомога, ви нам винні, ми так сильно тут а, а, страждаємо від того, що навколо наших кордонів лета, летять шахеди, а ми нічого зробити не можемо. Ну, це такі, це емоції. Знову таки, сила, зброя, виробляти у себе для того, щоб ми були максимально незалежні від цього.
Мгм. десятого липня у Куала-Лумпурі Рубіо має зустрітися із Лавровим. Про це пише Reuters, і також російські ЗМІ цитують речницю ем зе ес Захарову, яка говорить про те, що може підтвердити, що така зустріч пропрацьовується. Я нагадаю нашим глядачам, що це вже буде друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова. Попередня зустріч їхня відбувалася в Саудівській Аравії в лютому в межах політики адміністрації Трампа, яка була спрямована на відновлення відносин з Росією і мала сприяти переговорам про припинення війни Росії проти України. Пане Тарасе, які, з якими результатами може закінчитися така зустріч? Це будуть реальні спроби закінчити війну, чи, можливо, все-таки політична гра на публіку або щось взагалі інше?
З боку Росії ви маєте на увазі закінчити війну чи, чи кого?
Угу. Так, так.
Ні, поки Путін при владі, він буде воювати. Там вікно можливості з'явиться тільки після того, як е, Путіна приб'ють. Ну, в різний спосіб. Там байдуже, як воно буде, але головне, щоб він був неживий. А, в принципі, вже, я думаю, європейці доходять і до американців, що головна проблема та в Путіні. І я думаю, що треба спрямовувати їх думки в правильному напрямку. Ну, нехай вимагають від еліт російських в тому, щоб а, ну, Путіна не стало. Нам, нам, в принципі, підходить будь-який варіант. Тому що якщо не стане Путіна, в Росії буде скочуватись хаос. А нам, нам це цікаво, нам це цікаво, нам гарна громадянська війна в Росії потрібна, так.
Угу.
Україна, звичайно, ніжно буде підтримувати всі команди, які будуть е, воювати там, да, для того, щоб воно максимально було зруйновано і так далі. Тому це тут головне питання. Тому я вважаю, що я і до цього говорив, і моя позиція залишається незмінною, що Путін... Е, проблема знову-таки в тому, що Путін особисто виступив е, з тими вимогами, від яких він не може відступитися. Тому що в російській традиції державній не існує, не існує такої, такої швидкості, як задній хід. Тому що це означає, що ти слабак. Да? Якщо публічно перша особа сказала те, що сказала, він на міліметр не відступиться від того, що він говорив. А він же говорив визнання там всіх областей, відмова, відхід українських військ на з Херсонської, Запорізької, Донецької області, обіцянки не вступати в НАТО, ну і далі вся ця пісня про демілітаризацію, денацифікацію і все, що з цим пов'язано. Тому я вважаю, що це все-таки марні танці з бубном.
Угу. Ми з вами часто говоримо про психологічні е, портрети тих чи інших е, політиків, лідерів держав, зокрема і Трампа, і Путіна. Е, і також ми бачимо, що обставини і взаємини між Україною та Штатами, вони, погодьтеся, не стоять на місці. Звісно, що вони не ідеальні, але все-таки Штати залишаються нашими союзниками. От на вашу думку, чи змогла Україна нарешті знайти, е, по-перше, намалювати той правильний психологічний портрет Трампа і таким чином знайти ефективний підхід, ну, скажімо, до його серця і розуму, і до республіканської адміністрації Сполучених Штатів Америки? Чи можна говорити, що нам вдалося нарешті налагодити більш-менш стабільний і результативний канал спілкування з республіканцями?
Ну, давайте так. Українці, знаєте, у нас досі яке, знаєте, таке от ставлення до світу, що от якщо щось сталося, от нам потрібна стабільність, да? Щоб от всі забули, от, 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 знаєте, ми, ви ж от на перше на всіх канал записані, так ми вже стабільні з США і все інше.
Угу.
Говорю, заспокойтеся, шановні. Світ завжди нестабільний. Єдине, що гарантією нашої стабільності стосунки з, з усіма світом, це виключно українська армія та наявність у нас ракет. Чим більше буде у нас ракет, тоді стабільністю відносин з Україною будуть <laughs> турбуватися інші країни, а не ми, так? Чи є ідеальними стосунки Ізраїлю та США? Ні, немає. Париться з цього приводу Ізраїль? Ні, не париться. Вони роблять свою роботу, там, працюють в оборонці, працюють з армією там, і так далі. Сперечаються раз на місяць США і так далі. От вчиться у, вчиться у цього Ізраїля, як, як він, як він це робить. А стосовно те, що от я бачу, стосовно там вдалося налагодити, не вдалося налагодити. Ну, дивіться, саме зіткнення оцього Трампа і Зеленського, я думаю, це дало позитивний ефект. Тому що, ну, конфлікт – це теж розвиток відносин, так?
Угу.
Ну, наприклад, живуть дружина з чоловіком. Вони ж сваряться, сваряться, але ж не, не, не розлучаються, не розлучаються. Ну, це ж нормальний процес, нормальний процес. Так і тут, особливо серед чоловіків, там, знаєте, от особливо Ну, чоловіки в дитинстві пізнають мір часто через бійку. Ну, тому що так, так побудований світ. Знаєте, пацанам, щоб притертися до один одного, треба часто буває просто побитися, а потім вони друзями становляться, тому що, знаєте, ну ти показав, ну хто ти тут, хто, ти рівний мені. Так ось, це конфлікти, які були з самого початку в овальному кабінеті. Я думаю, що це ж, знаєте, коли ріелтори з Нью-Йорка наїхали на пацанів з Кривого Рогу, так, що виявилося, що пацани з Кривого Рогу і не таких пацанів бачили там, так? І, і психологічні портрети, психологічні портрети таких людей, які беруть на понт, вони бачили ще в Кривому Розі вісімдесятих років. Це дитинство, дитинство Зеленського якраз минуло цей період. Хто знає, що там, там же банди були в Кривому Розі. Я от коли був маленьким, я от читав часто, ну я був маленьким, але таким, знаєте, дитиною, яка дуже, вже тоді журнал «Огоньок» читала, да? От, я читав про, про банди, наприклад, бігунків в Кривому Розі, так? Це дуже криміналізоване місто було. І вижити в такому місці, в такому середовищі, для того, щоб потім ви, вистрибнути, це теж треба мати вміння. Так Трамп, я думаю, що він думав, що тут зібралися якісь, знаєте, перелякані, перелякані люди, а виявилося, що це не так. А, зрозуміло, значить, межа встановлена. Так, а що у них ще є? А, вони ще стріляти вміють. Так, ну, можуть стріляти ще без нас, виявляється, коли припинили постачання зброї. Так, значить, ситуація міняється, <laughs> доведеться їх брати до уваги. А потім бац, вискакує малюк, третина стратегічної авіації в, в, грохнули, шок в Пентагоні і все інше. Та вони, так, ну це, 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 ну, ці, значить, пацани варті ще більшої уваги, тому що це сильно, вони можуть робити ті речі, на які ми не очікуємо, так, і які ми не сподівалися, що вони роблять. А з такими людьми, з такими людьми, то які демонструють силу і в перемовинах, і в діях створення важель сили, треба на всяк випадок не сваритися, а краще з ними спілкуватися. Тобто ми пройшли таку еволюцію. Чи можуть бути у нас ще проблеми в цьому з американцями? Можуть. Ну, у нас, у нас можуть просто не співпадати. У нас і зараз що не співпадають інтереси. Ми хочемо, щоб е, Росія навернулася, а американці поки не хочуть. Так, і тому компостують нам мозок там, да? Тому страшно це? Ну ні. Неприємно, так. Але це знову-таки перемовний процес, який дозволяє там знайти тих людей. А хто зацікавлений, наприклад, в продажі Україні зброї? Американське В П К, значить, з ними е, треба спілкуватися. І тоді там, чим більше у нас буде зброї, тим виявиться, що е, питання цілісності Росії, воно не буде стояти на порядку денному. Ми поставимо їх перед фактом, які вони повинні бути виконувати.
Кілька хвилин маємо. Хочу сказати нашим глядачам про те, що в Тараса, Тарас Загородній, він не тільки політичний експерт, а ще й має свій десятиденний марафон з, на тему переговорів. Називається «Переможні переговори. Навчить домовлятися з будь-ким і про будь-що». На марафоні можете прочитати всю про марафон, всю детальну інформацію можете прочитати в описі під цим відео. Курс допоможе вам опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких життєвих ситуаціях, підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках, вміти вести переговори про ціноутворення, про умови праці, про заробітну плату, що дуже є важливим, і, звісно, протидіяти маніпуляціям та вміти правильно керувати емоціями і спрямовувати їх у правильне русло. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, я вам дякую за те, що ви дивилися нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в підземні укриття. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!
До зустрічі!